Асоціації голів Київської області. Він хоче декілька питань розказати по децентралізації і об'єднанню громад. Будь ласка. Регламент, будь ласка.
Хай скільки говорить.
Скільки скаже громада?
Скільки ви, скільки ви будете говорити?
Вислухаємо тоді.
Постараюсь вложитися в сім хвилин. Значить, значить, перше, як ви знаєте,
Я прошу тихо.
Тихо, человек тихо говорит.
перше, як ви знаєте, колишній виконавчий директор Всеукраїнської асоціації сільських селищних рад Івченко Вадим Євгенович став від е, асоціації, е, відповідно рішення правління, відповідно до рішення загальних зборів, зараз в даний момент представляє інтереси сільських і селищних рад, в тому числі вас, в парламенті України. У нас від, від сільських і селищних рад зараз в даний момент є своя людина в парламенті. Це перше. Ми були як асоціація, ну, він став народним депутатом України в дві тисячі чотирнадцятому році. До дві тисячі чотирнадцятого року, так як ми працювали, у нас це наші законопроекти про співробітництво територіальних громад. Це ми були співавторами, одними із е, цього законопроекту. І е, ще один, це вже зараз закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Колись він ще називався про право територіальних громад на об'єднання. Говорю швидко, але в межах регламенту. Значить, е- з тих пор, як є у нас наше представництво в парламенті, у нас все, що ми напрацювали, в тому числі в комітетах Верховної Ради, і на Садовій, і на Банковій, все, ну майже все, було опрацьовано і перетворено в реальні законопроекти, зареєстровані в Верховній Раді України. Це я, ну, вже доповідаю, мабуть, як е, помічник консультант народного депутата. Е, це законопроект номер перше, що це наше є, одинадцять п'ятдесят дев'ять, який розбиває щодо посилення ролі територіальних громад в...
За межами населеного пункту.
Це, ну, це законопроект, який розбиває закон про в межах і поза межами населених пунктів. Тобто вся земля має розпоряджатися вами, громадами. Другий – це дев'ятнадцять два нуль законопроект. По поводу одинадцять п'ятдесят дев'ять була бійка, ви пам'ятаєте, між Івченком і між Соболєвим в Верховній Раді. Ну, це, так сказати, наші издержки, приносимо свої извинения. Другий законопроект – це дев'ятнадцять два нуль.
Який повертає щодо е, посилення е, спроможності, фінансової спроможності територіальних громад. Як ви знаєте, що з нового року у е, сіл, селищ, міст районного підпорядкування забрано П Д Ф О. У деяких по Київській області сільських і селищних рад він складав від двохсот і є навіть до п'ятисот тисяч гривень. Це, ну, немало.
Два мільйони в Глевасі.
Ну, не всі ж такі, як Глеваха. От, е, натомість було надано нам урядом, е, сільським і селищним радам містам податок на нерухомість, було надано акциз і, ну, що хочете з цим, те й робіть. Наш законопроект одинадцять дев'яносто вісім, відшкодування теж щодо внесення змін до законодавства по посиленню спроможності, фінансової спроможності територіальних громад. Це щодо втрат від сільськогосподарського, лісогосподарського призначення. Ті кошти, які йдуть в бюджет, ними зі спецфонду, виходить, не змо-, за земельним кодексом невозможливо розпорядитися. Не буду казати за обмеженості часу. У нас цілий пакет законопроєктів і щодо працевлаштування на селі, тому що молодь виїжджає і, ну, там всього-всього. Валерій Володимирович дуже хорошо знає ці законопроекти, тому що ми всі працювали в комітетах і на Банковій, і на Садовій, і е, навіть були, це там була не, всі, не тільки Київська область, там була вся Україна, і навіть були ті е, сільські селищні голови із е, Донецької, з Луганської областей, навіть з окупованих територій. Третій е, ще момент по об'єднанню громад. Саме головне. У нас е, виходить, що від сільських і селищних рад лобіст в парламенті тільки один Івченко. Хто є лобісти від великих міст в парламенті? Правильно, Володимир Борисович Гройсман. Номер один. Екс-мер міста Вінниця. Хто керує, фактично керує Мінрегіоном і е, опікується регіональною політикою? Правильно. Негода В'ячеслав Андронович. Це теж екс-мер міста Тернопіль. Тепер наступне. Хто керівник Офісу реформ в Київській області? Теж екс-мер міста Славутич. Ми об'єднуємо громади. Хто?
Хто із мерів нам скаже, навколо чого нам об'єднуватися? Всі в один голос скажуть, об'єднуйтесь навколо міста. У вас же є методика, інфраструктура, у вас є, вам є на що, на, навколо чого гуртуватися. Я наведу невеличкий приклад, займу хвилину. Єсть не всі величезні селища, як Глеваха. Але у Глевахи, я скажу за Глеваху, тому що був на громадських слуханнях в Києво-Святошинському районі. По об'єднанню громад вони вже там десь Глеваху бачать коло себе.
А вони нас питали.
А ми дід.
Вот. Е, на е, правлінні Всеукраїнської асоціації напроти мене сиділа е, голова е, Чернівецького обласного відділення, де в неї об'єднана територіальна громада нараховує, щас, Раїса Петрівна, е, об'єднана територіальна громада нараховує сто тисяч населення. Це райцентр, це Кіцманський район.
Весь район.
Да, там не всі, до речі, україномовні, е, Молдавії там трохи, там і того, і сього. І... От. І є ще таке. І е, наша пропозиція і наша позиція як асоціації по Київській області, ви знаєте, що перспективний план у нас на сьогоднішній день не прийнятий Київською областю. Ну, тобто ініціатива від сільських голів, далі район і далі область. На області цим займається управління містобудування архітектури, а в них є чудовий інструмент, яким вони користуються, це циркуль.
Циркуль.
І потім вони це все діло подають на сесію Київської обласної ради.
І бетон.
Е, я е, на всіх засіданнях був і, ну, якщо, якщо да, до речі, до речі, Валерія Володимировича туди просто не пустили, тому що самооборона перекрила вход і виход. Да, це так з сільськими головами. А от, і е, ходив по, ну не скажу, що кулуарах, але по цих курілках, по цих коридорах, по цих, е, де вони є, да, туалетах. І уговарював, і пояснюю, так і так. Е, від цього і цього, і цього об'єднання, такого об'єднання, нічого воно хорошого не получиться. І зараз цей, це останнє питання було в порядку денному. В першому, в другому, в третьому, вісімнадцяте питання, да. І все-таки не проголосували. Ну це вже було третє засідання сесії, теж була об'явлена перерва, була там навіть бійка, де, ну, скажу, побили заступника губернатора. Вот. І, ну, про це, про це мало сказано в СМІ, але таке було.
Е, на, в процесі голосування. І все-таки цей план поки що перспективний, висить в воздухі. Коли переконуєш, вроді всі кажуть «да». Коли е, тут, е, коли е, ставляться на голосування, зал розділяється на дві частини. І хтось від Васильківщини спочатку казав, та не дай Бог, і мікрофон виривали. Наступна сесія. Все, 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 вже, вже об'єднуємо і других, те саме. Я не буду називати прізвища, ви прекрасно знаєте.
Так, а що ви говорите?
Да.
Говоріть що?
Ну, е, справа в тому, що я, я не, я не агітую, це мій майбутній опонент, я йду по вашому округу, я не агітую. Я сносочку таку зроблю. Е, да, я йду в обласну раду, але...
Це озвучувала Лариса Юріївна.
Да. От. І наша позиція оставалась, Всеукраїнську асоціацію питались прогнуть посадами, питались прогнуть рішеннями, питались, і все-таки Всеукраїнська асоціація вернулась до того, що ми прийняли ще рік назад, ми в нього ще трошки внесли зміни в нашу резолюцію. Тут сказано і про, коротко, проведення реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні мають обов'язково передувати бюджетна та податкова реформи. Це те, на що ми направ... на що ми направили свої законопроекти. Це те, що ми з вами спільно готували. Це те, на що має впливати депутатський корпус. Про до Податкового кодексу України, Бюджетного кодексу України, про оренду землі, про, про плату за землю. Далі, щодо запровадження норми мінімального розміру орендної плати землі товарного сільськогосподарського виробництва у розмірі не менше чотирьох відсотків від нормативної грошової оцінки і встановлення, крім того, відрахування до місцевих бюджетів у розмірі одного відсотка. Далі, тут сказано, що е, про П Д Ф О, я вже це називав. Далі, е, зокрема, об'єктивна необхідність вирівнювання місцевих бюджетів. Всі трошки хоч знають, що таке місцевий бюджет і як з ним приходиться совладати. Не всі депутати обласної ради знають, що таке загальний фонд, що таке спецфонд, що таке е, там, е, ну, багато чого не знають. Якщо в обласного депутата є два ресторани, то йому все одно з ким що об'єднувати, він собі нажав кнопочку, аби швидше вийти оттуда.
Якщо є тисячу гектар землі, то йому теж абсолютно все одно. Є люди, які розбираються, які ходять на ці сесії, які працюють на цих сесіях. Не буду хвалитися, ну приходиться бувати. Об'єктивна необхідність вирівнювання місцевих бюджетів і формування міжбюджетних трансфертів не повинні зводитися до зрівнялівки та зменшення зацікавленості органів місцевого самоврядування в розвитку продуктивних сил територій. Тобто, виходить, що вам не цікаво мати в себе тут продуктивні сили, якщо у нас внесли... Да, да. Дозволити сільським селищним радам створювати і утримувати за рахунок місцевих бюджетів штатні господарські підрозділи, не інтегровані в систему Ж К Х, на які будуть покладені функції з благоустрою населених пунктів, і утримання таких структур та їх функціонування мають закладатися у видатки місцевих бюджетів при формульних розрахунках. Те, що ми вибори проводимо в дві тисячі п'ятнадцятому році в діючій системі місцевого самоврядування, слава Богу, нас почули. І е, наостанок вважаємо, що справжня децентралізація означає насамперед децентралізацію владних повноважень, функцій у сфері надання публічних послуг, а саме земельні ресурси, реєстраційна служба, е, будархконтроль і так далі. А не укрупнення, просто, ну знаєте, як об'єднання раді об'єднання. Ну так сказали. Зацікавили, да, вернуть П Д Ф О, зацікавили фондом регіонального розвитку, зацікавили. Но це ж ніде не прописано. Об'єднуйтесь, а там посмотримо. І наведу приклад. Є С М Т, чи хай це буде Бородянка, чи хай це буде Баришівка. От в Баришівці є продуктивні сили, є підприємства, є населення, є, ну це практично те саме, що Глеваха, але це райцентр. Навколо Баришівки мільйон сіл, з якими Баришівка бажає об'єднатися. Села, по суті, нічого не остається, крім як без бюджету, без П Д Ф О, без нічого. Ну, до них, так сказати, прильнуть. Баришівка самодостатня, красива, умна. Все в Баришівці хорошо, у сіл. Не самодостатні, нема, на фінансу... нема навіть фінансувати е, собственний апарат. Тобто на зарплату сільському голові і, ну, апарату сільської ради. Тобто, виходить, Баришівка росте за рахунок цієї землі, за рахунок цього майна, за рахунок цих фінансів, за рахунок всього.
Є, це я назвав е, спроможну Баришівку і неспроможні маленькі села. Однако в Україні і не тільки в Київській області близько сім-вісім відсотків навіть без П Д Ф О лишились хороший процент е, спроможних територіальних громад. Маленьких сіл від трьохсот до п'ятисот мешканців, в яких є все. Е, може, це із-за того, що вони розташовані, хороше місце розташування, може, із-за того, що у них заправка є, може, із-за того, що у них дорога є, може, ще якісь, може, вони землю здають в оренду в таких кількостях, що їм вистачає на все. Є такі села, а що їм робити? Вони самодостатні, ну от їм нічого не треба. Вони не заслуговують на П Д Ф О. Вони не заслуговують на збільшення бюджету. А на що їх об'єднувати? Це наша позиція.
А можна нам протокольчик?
Да. І наостанок.